Кожного ранку жителі міста Українка бачать роботу цих людей у фірмовому одягу компанії «Обухівміськвторресурси».
Дуже чисто, бо в мене вікна якраз виходять сюди на парк, і я все бачу. Прибирають регулярно, зранку всі бігають, працюють, молодці взагалі. Я дуже задоволена.
За лічені години вони швидко прибирають місто.
Вони хорошо работають, город став чище, вони молодці.
Я хотіла подякувати працівникам Обухівміськвторресурс за їх роботу, щоденну працю, достатньо тяжку, непросту, але таку найкращу. Наше місто чисте, кожного дня ми бачимо дійсно чисті вулиці, чисті прибудинкові території і дуже задоволені.
Виходимо зранку, вибираємо урни, підмітаємо цвіт, бо зараз багато цвіту нападало. Ну, збираємо бумаги, де там валяються по зелених зонах.
Ну, нормально, чисто убирають, чистоту поддержують, слава Богу.
Сьогодні зранку вийшли на Юності один, були, тепер на Будівельнику. Йдемо далі.